Вітаю всіх, пані та панове, з Новим роком. І нарешті ми цього дочекалися. Останній тиждень осені болю. І тут у нас останній бос – це Хеймдаль. Першим, ким я б'ю, це Метал та чемпіон космосу. І тут у нас топ номер один – це космічний примарний гонщик. В нього просто величезна кількість демеджу. Також він пробиває броню, тим самим ще збільшує демедж. І, власне, за космічного примарного гонщика досить легко зняти Хеймдаля. Також за Одіна буде нескладно зняти, за Гамору так само. Тому, власне, ось топ-3, ким можна зняти цього Хеймдаля. Давайте швиденько пробіжимося по здібностям комірки, які нам тут придумали. І перше, це те, що у Хеймдаля є оця от нестримність. І для того, щоб її скинути, необхідно вдарити Хеймдаля під час здання важкої атаки ним. І тоді ми таймер нестримності на 12 секунд зупиняємо. Таким чином ми можемо здавати першу та другу спеціальні атаки, і він буде падати і отримувати шкоду. Ну або ж ви можете просто через третю грати. І, в принципі, це теж має право на життя, але для космічного примарного гонщика найкраще через другу пограти і наносити побільше шкоди. І от доволі величезні цифри получаються демеджу, і, в принципі, швидко і нескладно знімається цей Хеймдаль. На правах реклами додам, що, як завжди, можете звернутися до мене, якщо виникли складності із проходженням контенту. Завжди радий допомогти. Пишіть до мене в Телеграм, посилання на мій Телеграм буде в описі під цим відео. Всім буду радий допомогти.
І наступний тег у нас це найманці. І треба саме червоними найманцями бити зі здібностей. Ну, найкращою опцією тут є все ж мавпа, тому що він досить багато шкоди наносить, але в мене на твінку мавпа всього-навсього 4,55. Семизіркову, яку дістав, я ще досі не прокачав, не добрався я до питання прокачки взагалі там чемпіонів. І тому доводилося саме таким знімати. Але, в принципі, ну, теж непогано і 4,55 б'є, в одну живку знімається Хеймдаль. Тому, в принципі, відносно нескладно. Єдине, що це дійсно звикнути до нестримності і до того, щоб навчитися ухилятися від важкої атаки повноцінно під час нестримності Хеймдаля. Це єдиний найважчий, напевно, аспект, тому що він досить часто може дістати нас, і таким чином ми отримаємо ту шкоду, яку ми нанесли йому, вона вернеться нам назад. І це буде дуже боляче, і, скоріш за все, ви вмрете просто-напросто. А так, то із найманців у нас Crossbones теж непогано знімає. Але Crossbonesом я все ж не схотів бити, бо досить довгий бій, все ж таки, за Crossbones, хоча він в мене на твінку є 3.45, але не схотів я чомусь за нього бити. Також є Наталочка, Чорна вдова, яка наносить просто колосальні цифри демеджу під шоками. Тому, в принципі, і вона теж непогано зайде. Такий от топ-3 із цього тегу по чемпіонам. Ну і, власне, грубо кажучи, половину Хеймдаля я зняв за мавпу. Ну, а далі він мене все ж таки дістав, було трошечки неприємно, все ж важкою атакою він мене зачепив. Ось цей момент, і мене нема. Тож, переходимо до наступного тегу. Далі у нас містики, чемпіон містики 2020 року. І тут у нас топ-2 це Магічка, якою я б'ю, і Людина-дракон. Це топ-2 із цього тегу. Вони знімають Хеймдаля без проблем.
Інших порекомендувати я не можу, тому що тигриця вона така трохи рвана. Ну, ще можна спробувати со скотчем побити, в принципі. Але от реально топ-2 це Магічка і Людина-дракон. А вони блокують нестримність. Людина-дракон за рахунок після здачі першої своєї спеціальної атаки він може нанести вповільнення, і таким чином нестримності не буде у Хеймдаля. А Магічка може повісити вповільнення за рахунок оцього значка фіолетового, так, накопичення енергії, і під час нього вона вішає вповільнення. Можна здавати першу спеціальну атаку, можна здавати другу, і таким чином ми будемо збивати його з ніг за рахунок спеціальних атак. Ну і, в принципі, за магічку досить нескладно мені було, але в кінці трошки провтикав і отримав на горіхи. Але 20% не добив і теж в одну оживку закрив і цей тег на твінку. Ну і тут реально демеджу досить багато вона наносить. Головне слідкувати, щоб у вас були ці значки вповільнення, які на ній зараз 3 штуки, бо вони можуть у вас закінчитися, і вповільнення ви не зможете повісити. І, відповідно, ви можете нарватися на те, що ви здасте спеціальну атаку, а він вам дасть удари у відповідь. А так, то цифри пристойні, 222 тисячі зі спеціальної атаки, досить непогано.
І останній завершальний тег – це Нетлінна жінка Халк. Нарешті ми її дублікат отримаємо. І тут у нас вона дуже сильна, і з дублікатом вона стає ще сильнішою. Б'ю я вже за нетлінну жінку на основі. На основі я її прокачав на 2.35. І не жалкую про це, тому що чемпіон дуже сильний і знадобиться він в цьому 2025 році при проходженні завдання за нетлінних чемпіонів однозначно. Буду її використовувати як одного з основних дамагерів. Бо на твінку я просто-напросто ще не встиг виконати жодного завдання Каріни через велике навантаження, тому б'ю на основі. Доводиться робити виключення з правил. І нетлінна жінка Халк знімає досить безпроблемно. Необхідно за неї єдине, що постійно втримувати травму, тому що вона просто-напросто спадає. І якщо вона спадає, то демеджу меншає. Ну і грати через другу спеціальну атаку. І знову ж таки, щоб нестримність нам не заважала. Тут такий трохи нервовий момент. Почало закінчуватися здоров'я досить швидко в мене. Але, в принципі, зібрав всю волю в кулак, так би мовити, і, в принципі, зміг його забити в захід. Тож, результати наступні. Це мавпа та магічка по одній аживці, хоча за магічку можна і в захід знімати. Просто енергії в мене дуже мало, і ще пробувати і бити за магічку, щоб зняти в захід, не хотілося, бо заробляю срібло на банкет. Треба дозбирати трохи етапів. Мавпа, магічка по одній, нетлінна жінка КПГ 0. Власне, результат, як на мене, досить непоганий.
Бос мені, в принципі, сподобався. Було цікаво з ним битися. Але от у цей момент з нестримністю трохи незручний. Тож, таким вийшов цей бос. Досить цікавим для побиття. Пишіть в коментарях, ким ви проходили Хеймдаля. Можливо, кимось із тих, кого я не рекомендував для двобоїв. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Всім до зустрічі, па-па!